Це була поліська цілителька, яку селяни знали ще з часів до вторгнення. Вона лікувала травами, мовчала про війну, нічого не записувала. Аж до того моменту, коли вперше за роки самотності попросила принести касету й увімкнути запис. Вона знала, що залишилось небагато. Але знала й інше. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року станеться щось, після чого не зміниться політика, а сама суть того, що ми називаємо Україною. І це буде не закон, не вибори, не договір. Це буде подія. Подія, яку вона не вигадала, а бачила. Пряма мова далі. Я жила на краю села ще до того, як усе почалось. До тривог, до біженців, до вторгнення, до страху. Я не пророк, я не знаю слів, які годиться казати на камери. Але я знаю, коли земля починає говорити. Не словами, а тиском. І ця земля говорить з березня. Спершу шумом, потім тишею, потім образами, які з'являються у воді. У середині травня я побачила воду, яка стояла в мисці. Просто стояла. Але в ній з'явилось коло. Усередині обличчя. Три. Перше вже відоме, друге буде назване. Третє зникне. І в той момент я побачила вересень. Не дату. Стан. Коли люди ще живуть у війні, але вона вже більше не керує. Того вересня не буде зупинки боїв. Але буде щось інше – тріщина в серці країни. Не зрада, не удар, а втома, яка стане сильнішою за обов'язок. Це почнеться не в Києві і не на фронті. Це почнеться в місці, де збираються ті, хто не приймає жодної сторони. Я бачила вогонь, не як пожежу, а як знак. Нічого більше не запалює. Бажання йти вперед зникне. Люди зупиняться не через наказ, а тому, що більше нема куди, і саме в цю тріщину увійде ім'я. Людина, про яку не говорили, але яка знала не про політику, а про те, що усе, що ми будуємо, не витримає, якщо в основі стоїть лише біль. Її поява – це і є точка, після якої Україна перестає бути державою, що воює, і стає державою, яка дихає. Я не бачила ці обличчя як портрети, вони були як тіні у воді, але ясні. Перший – той, хто вже веде. Він втомлений, але тримається не заради мети, а заради того, щоб не впасти. Я знала, це той, хто говорить із людьми щодня, але вже не чує сам себе. Я чула в ньому фразу «Ми мусимо йти далі», але її вже ніхто не повторює. Другий – новий. Його ще не було в жодному сюжеті, жодній аналітиці. Він з'явиться у вересні, не як кандидат, не як командувач, а як присутність. Людина, яка Просто буде в потрібному місці у потрібний момент і скаже щось таке, після чого всі зрозуміють, що війна завершилась не на фронті, а в головах. Третій зникне, і це буде головна втрата. Не як поразка, а як ціна. Я не знаю, хто це, але бачу, що його ім'я зникне раптово і в тиші. Ніхто не скаже «загинув», лише «більше не з нами». І в цей момент, у середині вересня, все, що трималося на інерції, почне сипатись. Але не як катастрофа, а як звільнення. Бо війна – це не лише фронт. Це система дій, ритуал, звичка. І коли цей ритуал втратить сенс, люди не підуть за новим героєм, вони підуть за собою. Я бачила, як у трьох містах водночас люди виходили на вулицю не з протестом, не з вимогами, а просто з мовчанням, не святковим, не траурним, а таким, у якому більше не хочеться говорити «смерть ворогу», бо ворог вже не керує. У тому ж баченні я побачила карту. На ній не лінії фронту, а лінії тиску. Місця, де трималась ненависть, вони світились червоним. І раптом згасли не тому, що зникли, а тому, що перестали бути потрібними. Це не буде акт капітуляції, не буде договору. Це буде відмова від внутрішньої готовності вмирати. І саме вона завершить все. Після тієї тиші, яка настане у вересні, не буде святкування, не буде переможних маршів, але й не буде ганьби. Буде усвідомлення, що ми вже не хочемо далі, не можемо і не хочемо. І це не поразка, це початок іншої стадії. Я бачила, як у військових частинах перестають видавати накази в тому самому ритмі. Зникає терміновість, зникає лють. Люди починають говорити інакше. Не візьмемо позицію, а потрібно повернутись живими. Ці фрази стають головними. Я бачила, як у Києві змінюється риторика. Політики не говорять «ми виграли», вони говорять «ми витримали». Але ці слова не зачіпають, бо народ вже не слухає. Народ більше не реагує на телевізор, він слухає себе. Армія не розпускається, але стає мовчазною. Вперше за роки не з'являється нових публічних героїв. Ніхто не хоче стати обличчям фронту. Це вже не гордість, це відповідальність, яку не всі готові нести. І тоді починається інше – повернення зсередини. Люди не їдуть з-за кордону масово, але ті, хто повертаються, несуть не прапори, а нову звичку не боятись бути собою. Без надриву, без крику, без хто зрадив. Я бачила, як на місцях починають з'являтись нові ініціативи. Не від держави, від людей. Вони не питають дозволу, вони просто будують, відновлюють, об'єднують. Не заради грантів, а тому, що вперше не страшно. Уся країна змінює ритм.
Раніше було швидше, бо завтра ракета. Потім швидше, бо підемо в наступ. Тепер повільно, бо це для життя. І саме це головне: війна зникає не тому, що її завершили, а тому, що з неї вийшли. Я не знаю, що буде з Росією. Я не бачила її, бо вона зникла з поля уваги. Більше не цікава, не страшна, не присутня. І саме в цьому найбільша перемога – не перемогти ворога, а зробити його неважливим. Я бачила останнє, що лишилось мені показати. Не фронт, не політику, а час після всього. І саме в ньому справжнє випробування. Бо коли зникає ворог, з'являється спокуса шукати нового. Якщо народ не витримає спокою, почне воювати всередині. Не зброєю, а словами, підозрами, рахунками. Я бачила, як після осені починають рости дві лінії пам'яті. Перша – офіційна – меморіали, подяки, архіви. Друга – жива, в особистих розмовах, у щоденниках, у тілі. І саме ця друга стане визначальною, бо лише вона дозволить вижити без жалю. Я бачила дітей, які народились під час війни. Їм буде по три-чотири роки, але вони вже задаватимуть питання: не хто переміг. Логос, а, а навіщо все це було? І саме тоді дорослі почнуть мовчати, бо не матимуть відповіді, яка не ранить. Я бачила, як у дві тисячі двадцять шостому році відбувається зміна. Більше не буде наших і їхніх. Будуть ті, хто залишились, і ті, хто не витримали. Але більше ніхто не зможе цим дорікати. Бо кожен буде знати, вижити – це вже подвиг. Я бачила нову архітектуру. Вона буде скромна, багато світла, без зайвих знаків, без пафосу. Бо країна, яка вийшла з війни не через перемогу, а через зрілість, не кричить. Вона просто будує. І найголовніше, я бачила, як одна фраза стає кодом. Вона з'явиться на будівлі, яку зведуть там, де ніколи не було жодного пам'ятника, там, де просто почнеться тиша, і на ній буде напис «Ми більше не прославляємо смерть, ми дякуємо, що вижили». І коли це станеться, тоді можна буде сказати «Україна вийшла з війни» не тому, що хтось дозволив, а тому, що вибрала не вмирати, навіть тоді, коли мала всі підстави. Я більше не бачу війни, вона розчинилась, не тому, що її забули, а тому, що перестали годувати страхом, ненавистю, героїзмом, що з'їдає себе. Українці зробили те, що найважче, не продовжили війну, коли вона вже могла тривати в головах. Це не був подвиг, це було втомлене рішення зрілих людей. Ми не хочемо помирати більше, і ми не хочемо більше жити, щоби мститись.
Я бачила, як ця фраза стає основою нової культури. У школах більше не вивчають лише дати, вивчають ціну. У фільмах більше не героїзація, а тиша. У новинах не хто сказав, а хто нарешті промовчав. І саме так приходить мир. Не через перемогу, а через відмову від війни як способу бути народом. Коли я востаннє дивилась у воду, вона була спокійна, але не мертва. Там не було облич, лише відбиток кожного, хто почув правду і не відвернувся. Я зрозуміла, тепер не буде вождів, не буде передбачень, не буде навіть цілителів, бо народ дозрів до того, щоб бачити сам. Але саме це і є найбільше випробування. Бо коли не буде на кого покласти провину, не буде з ким воювати, не буде кого захищати, тоді лишишся ти і тиша. І тоді вийде назовні те, що ти накопичував усі ці роки – страх, гнів, біль чи, може, віра.